Шановні друзі, відеоконсультація присвячена особливостям навчання шестирічних першокласників. Так склалося, що понад 70 років в школі до першого класу приходили семирічні учні. Але останні 10 років до першого класу почали приходити шестирічні учні. Чим же відрізняються учні 7 років і 6 років? Семирічні учні за своєю класифікацією – це діти молодшого шкільного віку. В той час як діти 6 років – це звичайні дошкільники. Ну і без сумніву, навчання дошкільників і молодших школярів суттєво відрізняється. Що нам необхідно знати про особливості поведінки і навчання шестирічних першокласників, тобто дошкільників? Ну, в першу чергу треба розуміти, що в них продовжується дошкільний вік, і їхнє життя саме пов'язано з тим, як вони жили і працювали в дошкільному навчальному закладі або в родинах. В першу чергу нам необхідно знати, що ці діти в своїх фізичних потребах вони є досить швидкими, іноді поспішають і по великому рахунку у всіх своїх справах вони намагаються зробити якомога швидко і не дивлячись на якісну сторону своєї роботи. Вони є шумними, говіркими, легко втомлюються, часто хворіють, можуть принаймні гризти предмети, ну, ручку, олівець, лінійку, краєшок зошита, папки для зошитів, підручника. Все це вказує на те, що в них розвиваються зуби. Крім того, вони можуть принаймні намагатись бути першими, що теж є властиво саме для дітей дошкільного віку. Крім того, у них величезна здатність на отримання задоволення. Вони люблять сюрпризи, які роблять їм дорослі, легко виходять з себе, коли хворіють. Крім того, у них мають величезне значення їх друзі, тобто колектив суттєво впливає на становлення дошкільника 6 років. Про що ще необхідно знати? Вони люблять жартувати, люблять загадки. У них Бувають часто випадки, коли вони скаржаться педагогу або скаржаться батькам на своїх однолітків. Вони краще навчаються тоді, коли роблять певні відкриття. Їм більше подобається процес, ніж результат. Тому їм дуже комфортно, коли вони щось роблять, але не завжди те, що вони роблять, стає якісним. Вони можуть одночасно братись за велику кількість справ. Про все це необхідно пам'ятати. І тому, враховуючи оці всі особливості, ми маємо їх підготувати до статусу першокласника. І цей процес має бути поступовим. Він не може бути одномоментним. Крім того, якщо ми говоримо про дітей 6 років, то у них, по суті, переважає в їхній діяльності права півкуля головного мозку, яка відповідає за наочне-образне мислення. В той час, як ліва, яка відповідає за абстрактне мислення, за логіку, вона тільки завершує своє формування, що вже визначиться в 7 років. Тому всім нам треба розуміти, що для їхнього успішного навчання треба враховувати особливості діяльності мозку, пам'ятаючи про те, що все-таки на першому місці у них образ. Тому всі предмети, які ви бажаєте їм надати, щоб вони їх добре засвоїли, вони мають подаватися через зрозумілу систему координат, через образ, через предмет конкретний, який їм можна продемонструвати, який можна обмацати, пощупати, який можна потримати в руках, на який можна подивитись, а не просто собі уявити. Процес уявлення неіснуючого предмета буде формуватись поступово. І саме головне, вони досить часто задають величезну кількість запитань. Отут має бути терпіння, увага. І дуже важливо, щоб питання, які ставлять вони нам, були розкриті, зрозумілі для них. Їх не треба відкидати, тому що відкидання питань призводить до того, що їхні пізнавальні здібності гальмуються. Тому пам'ятаємо про це і будемо намагатися робити все можливе для того, щоб шестирічки, наші дошкільники в першому класі відчували себе комфортно.